Як зв'язати ось таку пов'язочку? Сьогодні показую опис і схему.
Довжина цієї пов'язочки 56,5 см, а ширина 9 см, але ви можете її в'язати коротшою або довшою, в залежності від ваших потреб. Використовувала я спиці номер 5, у мене ось такі, а ви можете використовувати будь-які. У мене вийшло по рапортах 24 рапорти моїм візеруночком. Я також в'язала. Ниточка у мене 100% акрил, в 200 грамах 100 метрів. Через те, що в мене ниточка була ось так скручена в такому вигляді, вона мені здалася грубою. І я її розділила на дві, вийшло таких дві ниточки. В'язала, от у мене основний візеруночок, у мене 19 петель. Перехрещення трьох петель в праву сторону, дві виворотні, 9 петель основного візеруночка. І я в першому рядочку, це в мене як був підготовчий, я тут тільки 9 лицевих пров'язала. Потім дві виворотніх і перехрещення трьох петель в ліву сторону. Ось так схематично воно виглядає. Я вказала, що в першому у мене був підготовчий, але ось ці перехрещення я робила вже з першого ряду, а з третього по шостий включно я робила перехрещення основної коси. На каналі в мене є відео майстер-клас, як я в'язала ось цю центральну косичку. Кому потрібно, користуйтеся. Ось такий простий опис моєї пов'язочки. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть коментарі свої, буду рада відповісти.